Я був в Куп'янську у дві тисячі двадцять другому році, коли нам сообщив старший брат, який був у Харкові. Він позвонив мамі і сказав, що по Харкову почали бомбити, ми почали опускати їжу до по-, до підвалу. І коли вже почали дуже сильно... Для мене один страх був, коли я вийшов на вулицю, побачив, що на мене націлили дуло танку, і це мене дуже злякало. Я забіг до хати і сказав, що у нас біля, біля двору стоїть танк.
Мовою в середу, в середу, коли ми планували виїжджати, я настільки е, боялася, що загину або я, або мої діти. Е, діти дуже швидко подорослішали, вони згуртувалися. Я їм сказала, що беріть ті речі, які ви вважаєте за потрібним. Це були взяті іграшки, пледи, які були нещодавно подаровані. Я взяла документи, взяла трошки їжі, і ми поїхали.